Мій позивний «СОКІЛ», і я воюю від початку повномасштабного вторгнення. Для перемоги нам треба, щоб вся країна була готова битися. У нас, на жаль, буває таке, що є озброєння, з якого банально немає кому стріляти. У цій же аеророзвідці, в якій я працюю, весь час не вистачає пілотів. А пілотів чому не вистачає? Тому що це робота, на яку ти не можеш просто або кого назначити, і він там буде гарно літати. Треба мати бажання, мати хист, а коли немає з кого обирати, да, ситуація сумна. В першу чергу нам не вистачає сильно людей. А люди нам дуже, дуже необхідні. Другий момент – це, звісно, зброя, якої не буває багато. Я не скажу, що у нас немає там чим працювати, немає чим стріляти. Це буде неправда. Є, але набагато менше, ніж у росіян. Полі-, це вже питання до політиків. Давити на Захід, на наших союзників, щоб надавали більше. Скільки б вони не дали, у Росії все одно більше. І артилерії, і пострілів, і снарядів, і техніки, і людей. Нам дуже не вистачає людей.